Наші мрії завжди збуваються, але інколи шляхом, який би ми ніколи не обрали. Одна моя знайома все життя мріяла подорожувати світом, але не мала можливостей, коштів, часу. Але потім прийшла війна. І вона змушена була залишити рідний дім, який був зруйнований, місто, яке стало небезпечним. Тепер вона подорожує світом три роки. Але щастя їй це не приносить. Наші мрії важливі, але ще важливіше формулювати їх правильно. І для мене головне правильно сформулювати відчуття, яке ховається за бажаннями. Запитай себе, що я хочу відчути. Тобто, можливо, в даній ситуації вона хотіла не самої подорожі, а свободу, можливість вирішувати, куди їхати, коли. Бо нові враження, або нові враження, які змінюють, або легкості, безтурботності, які відчуваються в поїздках. Наші думки матеріальні, тож будь уважною до того, що ти просиш. Всесвіт може здійснити твої бажання так, як ти навіть не уявляєш.